Мене звуть Ксенія Возніцина, я директор Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів "Лісова поляна". Я лікар-невролог за фахом. Пам'ятаю, що 27 чи 8 лютого я йшла на кордоні з Польщею одна в бік України. Тут же бої були зовсім-зовсім поруч, буквально декілька, там, 3-5 кілометрів. І я все думала, тільки щоб тільки не поляна, тільки не поляна, <laughs> бо нам треба її для людей зберегти. Люди, які сьогодні нас захищають, вони роблять ексклюзивну послугу для нас, і ми маємо відповісти тим самим. Тут вже треба не емоційно думати, а відповідально до своєї країни, відповідально до держави, де ти живеш, відповідально до своїх дітей. Кожна твоя справа, кожна твоя думка може бути важливою. Як ти поговориш з людьми, які повертаються, як ти допоможеш своєю справою. Здається, ці такі банальні речі, але вони тотально включають країну до такої спільної дії, знаєте, такі спільні і психічні реакції, і спільні фізичні, поведінкові штуки, вони можуть зрушити ту скалу, знаєте, і не тільки захисники і захисниці на фронті, а кожна, кожна людина не має зневіритися ні в них, ні в нашій перемозі.